Тепер ми говоримо відразу про двох з дванадцяти апостолів – Симона Кананіта та Юду Тадея. Не плутайте його з Юдою Іскаріотським. Ми розглядаємо їх разом не лише тому, що в переліках дванадцяти вони завжди згадуються один за одним, але й тому, що відомостей про них збереглося небагато. За винятком тієї обставини, що в новозавітному каноні включено послання, що приписується Юді Тадею. Прозвання Симона варіюється в четверо Євангелій. Матей і Марко називають його Кананіт, Лука – Зелот. По суті, обидва прізвиська рівноцінні, оскільки означають одне і те ж. В єврейській мові дієслово «квана» означає бути ревним, пристрасним і використовується як стосовно Бога, який ревнує про свій обраний народ, так і стосовно людей, які ревно і самовіддано служать єдиному Богові, як, наприклад, пророк Ілля. Тому дуже ймовірно, що Симон, якщо не належав, власне, до націоналістичного руху зелотів, відрізнявся палким завзяттям стосовно юдейської самобутності, тобто Бога, рідного народу та божественного закону. І якщо це правда, значить Симон був антиподом Матея, який, навпаки, будучи митарем, оскверняв себе діяльністю, що вважалася нечистою. Красномовний символ того, що Ісус закликає учнів і співпрацівників із найрізноманітніших соціальних і духовних верств, не виключаючи нікого. Його цікавлять люди, а не соціальні категорії та ярлики. Прекрасно, що його послідовники, будучи абсолютно різними, співіснували разом, долаючи зрозумілі труднощі. Адже сам Ісус був основою згуртованості, що об'єднувала їх усіх. Безумовно, це важливий урок для нас, адже ми нерідко схильні підкреслювати відмінності і навіть протиріччя, забуваючи, що в Ісусі Христі нам дана сила здолати будь-які конфлікти. Не забудемо також, що дванадцять апостолів – це прообраз церкви, в якій має бути місце для усіх харизм, народів, рас, усіх людських якостей, що доповнюють одне одного і з'єднуються в єдності з Ісусом. Що стосується згадок про Юду Тадея, то тут за традицією об'єднуються два різні імені. Якщо Матей і Марко називають його просто Тадей, то Лука називає його Юда Яковів. Походження прізвиська Тадей невідоме. Можливо, воно походить від арамейського «тадда» – груди, тобто, можливо, означає великодушний або є скороченням грецького імені Феодор, українською Федір. Про цю людину до нас дійшло мало відомостей. Лише Йоанн передає нам запитання апостола, звернене до Ісуса на Тайній вечері. Господи, що це, що Ти хочеш явити себе нам, а не світові?
Це дуже актуальне питання, і ми задаємо Господу. Чому Воскреслий не явився у всій своїй славі супротивникам, щоб явити їм Божу перемогу? Чому явився лише своїм учням? Ісус відповідає загадково і глибокодумно. Хто любить мене, той слово моє збереже. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього. Це означає, що Воскреслого треба бачити і приймати серцем, з тим, щоб Бог міг створити в нас собі оселю. Господь не з'являється як щось відчутне. Йому до вподоби увійти до нашого життя, і тому його явлення припускає відкритість серця. Лише так ми бачимо Воскреслого. Юді Тадею приписується авторство одного з новозавітніх соборних, тобто спрямованих не певній місцевій церкві, а широкому колу адресатів послань. Дійсно, цей документ призначений покликаним, що освячені Богом Отцем і збережені Ісусом Христом. Головна мета послання – зберегти християн від мрійників. Так Юда називає людей, які поширювали особливі вчення та ідеї з тим, щоб замаскувати божественною благодаттю власну розбещеність і збити інших братів зі шляху неприйнятними вченнями, сіючи тим самим розбрат церкві. Він порівнює їх із пропащими ангелами і суворо засуджує за те, що ті йдуть дорогою Каїна, а також викриває, називаючи це безводні хмари, що носить вітер, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викоренені, люті морські хвилі, що піняться соромом своїм, зірки блукаючі, яким зберігається морок темряви навіки. Сьогодні ми не часто прибігаємо до подібних полемічних визначень, що відкривають проте один важливий момент. Серед усіх спокус сучасного життя ми повинні зберігати ідентичність нашої віри. Безумовно, треба продовжувати шлях прощення і діалогу, успішно початий на Другому Ватиканському соборі. Проте на цьому, такому важливому шляху діалогу не можна забувати про обов'язок наполегливо обдумувати і показувати основні, невід'ємні сторони християнської ідентичності. З іншого боку, слід пам'ятати, що ця ідентичність вимагає від нас сил, ясності і мужності перед лицем суперечливого світу, в якому ми живемо. От чому в посланні сказано: «А ви, улюблені, навчаючись найсвятішої віри вашої, молячись Духом Святим, бережіть себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних будьте милостиві з розсудом».
Завершується воно прекрасними словами: «Тому ж, хто може зберегти вас без гріха і без скверни, і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками, і нині, і на всі віки. Амінь». Прекрасно видно, що автор цих слів живе повною мірою по вірі, що припускає такі великі цінності, як моральна цілісність і радість, сподівання і нескінченна хвала, і надихається виключно милістю єдиного Бога і милосердям нашого Господа Ісуса Христа. Тому нехай допоможуть нам Симон Кананіт та Юда Тадей знову і знову відкривати красу християнської віри, завжди жити вірою і вміти свідчити про неї стійко і в той же час незворушно.